Всім привіт! Як і обіцяла, невеличкий огляд, буквально пару сортів ялиці покажу, які в нас є в садовому центрі, і у мене немає їх на ділянці, тому я вимушена їх знімати саме тут. Не в цілях реклами, в цілях ознайомлення з сортами. Це зараз у нас на відео ялиця Процера Глаука. Дуже благородна, дійсно, ялиця, красуня з блакитним, неймовірним, аж білим кольором, дуже жорсткої хвої. Виглядає, наче вона не справжня, якась іграшкова. Саме у цього екземпляру в цьому році вилізла, дивіться, яка здоровезна гарна шишка. Лише у цього екземпляра, у інших немає, бо вона занадто молода, вважається для шишок. Формують її, росте вона велика, формують її вже з молодості. У неї, як і у інших ялиць, буває так, що відсихає або недорозвинений центральний пагін. Он, бачите, він маленький, а бокові гілки вже більш длинніші. Це перші роки. Поки що вона буде набирати об'єм і рости в ширину. Її можна в цьому віці, можливо, трошки раніше було формувати більш подушкою. Тобто вона у вас була до метра десь висотою, але росла б в ширину, набивалася і з часом була б дуже гарнезною кулею. Бачила я її сформованою так, а бачила великою. Зараз покажу, у нас є один великий екземпляр. Його привезли в минулому році, він у нас вкорінювався довго, тому трошки колір змінив. Ось подивіться, тут зараз сонце, не знаю, чи буде вам добре видно. Ось він великий, вона, верніше. У неї так само багато шишок в цьому році. Вона трошки не хоче розвивати отой центральний пагін, який вона вигнула 50 сантиметрів. Бачите, між ярусами гілок, яка відстань? Там добрих пів метра. Для того, щоб цього не сталося, бо в перші роки вона менше видає прирости саме центрального пагону, лише йде в боки. Для того, щоб цього не сталося, коли вона видасть, там їй буде 5, 7, 6 років, не знаю скільки, перший отако вистрілить пів метра, ви його прищіпуєте, лишаєте 20, можливо, там 30 сантиметрів, і все. Тоді вона буде розкривати сплячі бруньки, і у вас буде більш пишніша, сформована гарна ялиця. Тобто буде багато гілочок бокових. А так їй дали вирости вгору, для того, щоб, ну, можливо, щоб продати дорожче. І вона, виходить, що знизу вона дуже пишна, гарна, набита, а зверху вона начебто лисувата. Я і так восени її трошки застригла, там, щоб вона повидавала більше всередині гілочок новеньких. Квітла вона в цьому році.
Ось ще видно засохлі чоловічі шишечки. Вони були рожевого, такого аж малинового кольору. Їх було дуже багато. А дівчачі – це все те, що вгорі. Ось вона пізніше, чим інші, почала видавати прирости. Вони так само блакитні, гарнезні. А сама трошки втратила цей блакитний колір, вона стоїть такого м'ятного або там ніжно-бірюзового кольору. Ну, вона вже в рості, значить, вкорінилася і все з нею добре. Побачимо, коли почнуть созрівати ці шишки. Гарна, гарна ялиця. Садіть, хто хоче таку прям яскраву, блакитну, блакитно-білу, гарну хвойну рослину і не хоче, наприклад, ялину банальну таку. Садіть такі гарні ялиці. Є у нас ще один великий, дуже-дуже гарний екземпляр ялиці, називається Аргентея компакта. Вона так само чарівного блакитного кольору, але хвоєю вона дуже схожа на ялину. Тому багато хто приходять і питають, що це за ялина така. Вона дійсно буде невеличка карликова, до 3 метрів. Зараз вона у нас десь 1,80 м приблизно. Тобто їй вже багато років. Пішла вона рости майже від самого кореня в два стовбури. І ось, бачите, в неї є дві верхівки, тому вона пишненька у нас дуже. Ми її не застригаємо, бо прирости у неї сантиметрів 6-7, можливо, там десь 5, по-різному. Красунечка. Шишечок в цьому році не було. Можливо, іншим разом якось видасть. Вони будуть, скоріш за все, також фіолетового кольору, а сама вона дуже-дуже чарівна. Таке собі карликове новорічне дерево. Це ялиця конколор компакта, тобто одноколірна компакта. Вона у нас в маленькому розмірі, да і взагалі вона не буде сильно великою, бо прирости у неї карликові, десь сантиметрів по 6, можливо, ну 7 максимум, а то і 5 є. Хвоя так само м'якенька, блакитна, дуже приємна на дотик. Росте вона у нас такої нерівномірної форми, майже куля. І можна з неї формувати кулю, а можна зробити якусь одну гілку, виставити центральний провідник і формувати її невеличким конусом. Росте вона дуже повільно, тому багато місця в саду займати не буде. Зараз вона у нас десь приблизно 50 на 50, чи, можливо, 60 на 60 сантиметрів. Ось така гарнезна. Це для тих, хто любить конколорки, але немає місця.
Це маленький айсбрекер. Кохоут айсбрекер. Дуже-дуже малесенькі прирости. Ялина, вибачте, ялиця невеличка, хоча я її бачила вже в дуже великому розмірі. Не знаю навіть, скільки їй років було, мабуть, років 20, і вона була майже метр на метр. Ну, ні, по висоті не метр, менше, а по ширині була вже метр. Так само на штамбі. Це з нідерландського питомника привозили, і вона дуже круто виглядала. Я таких бачила тільки один раз в житті. А у нас вона маленька. Це для тих, у кого маленький садочок невеличкий. Рослинка може рости на першому плані. Вона буває на довгому штамбі, буває на низькій прививці. І виглядає дуже-дуже чудово. Я на неї називаю барашки, бо у неї такі хвоїнки, як закручуються, то вони білого кольору, і вона стоїть така кучеряшечка. Тому в мене це називається барашек. Ще у нас є тут гарнезна Сільберлок. Вірніше, це Сільбершоу. Це вона прийшла під такою назвою. Насправді бачу, що дуже часто їх путають, і чим вони відрізняються, я ще й сама не зовсім зрозуміла. Кажуть, що у Сільберлока більш білі такі нові прирости, а у Сільбершоу навпаки зелені. Хтось каже, що відрізняється, читала, що відрізняється кольором шишок. У одних вони фіолетові, у інших зелені. Не знаю, чесно, нічого не можу сказати, не розібралася, чим же ж вони такі відрізняються. Ростуть повільно, не швидко. Якщо формувати в один стовбур і прив'язувати центральний пагін, так само може бути конусом до 4 метрів висотою. Якщо не прив'язувати, поки вона маленька, вона буде рости більше в ширину і більше буде нагадувати ялівець казацький <laughs> по формі росту. Кожен рік видає багато шишечок. Це у нас останній екземпляр, тут їх лише дві. А так взагалі було до 20 штук, я нарахувала. Красива ялиця, така на любителя, хто любить невеличкий розмір, і вона може рости як на сонці, так і в полутіні. А взагалі-то корейські ялиці у нас зелені, ті, що зелені, у нас підгорають на сонці. А якщо є багато білого чи голубого, там блакитного, то тоді вона більш сонцеустойчива у нас. Ще одна ялиця подушковидна з блакитною хвоєю. Це ялиця корейська Blue Magic. У неї так само будуть фіолетові шишки. Вона більш така розлога, невелика по висоті. Так само можна було її трошки підв'язувати догори, центральний пагін, коли вона була зовсім маленька, і робити більш-менш такий невеличкий конус. Але зазвичай її вирощують як почвопокровну, таку як подушковидну. Зараз я її достану, ви побачите, яка у неї форма така, типу а-ля міні-бонсайчик. Бачите?
Дуже цікава, так само у кого невеличкі сади і потрібно щось посадити, наприклад, в ноги штамбовій рослині, то дуже цікаво виглядає. Ще у нас є отакі ялиці під назвою грецька. Це так само сіянці. І вони трошки відрізняються. У одних пласкіша така гілочка з хвоєю, у інших більш округла, тобто більше на їжачка схожа і більш жорстка. Так само, бачите, як у мене я показувала шарик кулею стрижена. Це така сама від того самого колекціонера. Бачите, приріст центральний дуже маленький, а бокові пагони великі. Це через те, що вона перетормажує перші роки росту і набирає об'єм, а потім вистрілює вже такий довгий центральний пагін і починає рости конусом, і досить велика ялиця росте. Тому, якщо ви хочете формувати подушкою чи кулею, тоді постійно потрібно прибирати цей центральний пагін і застригати її. Якщо ви хочете, щоб це був конус, то давайте центральному провіднику рости вгору, за пару років він буде видавати їх досить сильно. Тобто вона буде вискакувати там десь, я думаю, пів метра прирости точно будуть. І ви зможете просто їх прищіпувати і формувати таким густим-густим, щільним, гарним конусом. Є у нас ялиця бальзамічна нана, вона так само підгорає на сонці постійно, тому вона у нас тут в затінку, тут сонечка дуже-дуже мало і дуже рідко. Висить зверху притінка, прирости у неї так само невеличкі, хвоя цікава, темно-зелена, росте подушкою, десь метра півтора має бути заввишки і біля 2 метрів в діаметрі, це в дуже-дуже дорослому віці. Так як вона росте повільно, то не скоро ми дочекаємося такого розміру. Є вона у нас на штамбі сформірована а-ля бонсай. Не знаю, як правильно зняти, тут багато рослин і немає фона, тому я так трошки по колу пройду, ви побачите, що зовні вона наростає, а всередині її повистригали. Зробили таку гарну форму. І вона так само тут в притінці. Молоді прирости гарні такі салатові. Старенька хвоя трошки відмирає. І тут, бачите, більше сонця попадає, то вона така блідосалатова. Ну, видно, що їй там ці старі хвої було, ну, не дуже гарно, і вона її скоро скине. А ці зелененькі прирости дуже гарні. Такий їжачок собі м'якенький. Але теж потрібно садити в полузатинку. Ще раз покажу красуні процери глауки. Бачите, як вони ростуть.
Сформовані і підв'язуються на бамбукову палку. Ось тут дуже добре видно, що був центральний пагін, але він не дорозвинувся. І пішли три такі бокові гілки. І одну з них підв'язують тепер догори, і вона буде тепер як центральний провідник. Так можна зробити з любою ялицею або ялиною, з будь-якою. Дуже гарнезно. Круто виглядає, шикарно, багато, казково. Всім дякую за просмотр. Чекайте на нові відео, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.